Ну, а поки святкуємо прекрасну роботу наших повітряних сил. Оскільки, як повідомив Микола Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України, то серія рубрики «Вічного польота братья» триває. І уночі наші воїни збили три російські винищувачі-бомбардувальника Су-34. І Олещук це підписав «Вічного польота» в лапках «братья». Оскільки він ще, до речі, пояснив про те, що на шматку перед цим, уночі 22 грудня, на шматку збитого шахеда із серією «И», <clears throat> російською «И», отримав послання від окупантів, було написано «Здохніть, суки». Ну, відповідь не забарилася з цією до гірані, так би мовити. Самі кацапи вже підтвердили, що їхні Су-34 пали смертю геть не хоробрих, і опублікували фото з місця, начебто з місця падіння. Ну, там наче екіпаж одного винищувача капітулював. Коротше, зрозуміли, що він зробив, я не вимовляю вже <laughs> сьогодні ніяких слів, і начебто вижив. Але, ну, хто їх знає, як там було насправді. За словами речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, то вартість одного такого Су-34 може складати від 50 мільйонів доларів. І це одні з найновіших бортів на озброєнні російської армії. Ну, відповідно, три збили, рахуємо, десь 150 мільйонів доларів втратили росіяни і тепер не можуть використовувати ці свої бляшанки. Далі говоримо про все це. Військовий аналітик Денис Попович доєднується до нашого етеру. Денисе, рада вас бачити. Дякую. Дякую, кажу, вітаю. <laughs> Все.
Да, доброго дня.
Дивіться, класна новина від наших повітряних сил з'явилася про збиття Су-34. Ну, хто ж це у нас на південному напрямку міг так гарно відпрацювати і приземлити російські бляшанки?
Ну, можливо, щось пересунули хороше туди, яке далеко дістає. Наприклад, щось таке, що дістає на 160 кілометрів. Ну, от. Тому цілком можливо було, що трошки збили ці три літаки, завдавши клопоту на кілька саваслеєк, щоб їх перетворити на швейцарські населені пункти. От приблизно таким чином відпрацювали наші зенітники.
Мгм. А давайте от детальніше про ці бомбардувальники Су-34. Для чого вони використовувалися, що з ними робили, ну, в яких бойових задачах вони були задіяні? І от Ігнат каже, що це взагалі один з найновіших бортів. Тобто це ті, які, ну, там нещодавно, я пам'ятаю, якісь винищувачі росіяни хизувалися, що повипускали і вже поставили на бойову роботу в свої війська. Чи це йшлося про ті самі Су-30, про ці Су-34, боже мой, сьогодні вже взагалі заговорююся до кінця робочого тижня. І ну, яке завдання вони виконували?
Це фронтовий бомбардувальник. Тобто це подальший напрямок розвитку Су-24 із відповідними функціями. Тобто він справді доволі сучасний, наскільки взагалі може бути сучасним те, що будується в Російській Федерації, так чи інакше, це він більш новий, ніж Су-24, він використовується в тому числі і для пусків керованих авіабомб, пусків ракет авіаційних. Ну, тобто така штука доволі дошкульна. Це фронтовий бомбардувальник.
Угу. Дивіться, ну, коли ми кажемо, що щось таке хороше під'їхало і популяло, я пам'ятаю, що Юрій Ігнат підтверджував, як ми на території, буквально в повітряному просторі Російської Федерації теж збивали російську авіацію, саме Петріотом переміщали їх трошки ближче там до кордону і змогли познищувати російську авіацію. Нам дають нові, ну, в нас розширюється кількість установок Петріот, які нам дають наші партнери. Ну і неодноразово говорилося про те, що потрібно Одеську область захищати, потрібно захищати південь України. І тут мені цікаво, знаєте, ну, Петріот, він не має стояти, я так ну, з моїм таким розумінням, він не має стояти близько до лінії фронту, оскільки його можна легко знищувати, його дальність там до 140 кілометрів, дальність його дії. Чи можуть такі установки десь у нас на півдні стояти постійно? Чи ми маємо все ж таки в більш глибоких тилах використовувати? Бо я от не пам'ятаю, чи там всякі каби працюють по Одеській області, якщо чесно, чи вони туди дістають. От шахеди точно літають, ракети теж літають. От стосовно кабів я не пам'ятаю, там онікси теж були.
Ну, там і без кабів достатньо того, щоб вражати ці зенітно-ракетні комплекси, але тут потрібно розуміти, що для кожної батареї, а ми маємо на увазі батареї, коли ми кажемо про Петріот, а головна складова – це вогневий взвод у нього, який там певна кількість цих взводів, щонайменше два, утворюють батарею, то для будь-якого зенітно-ракетного комплексу ППО важливо маневрування.
Тобто він займає стартову позицію, проводить пуск ракет по повітряним цілям, а після цього він повинен змінити позицію для того, щоб ворог не завдав удару по місцезнаходженню цього зенітно-ракетного комплексу, оскільки відслідковується релокаційне випромінення, і з космосу можна побачити, і інші, скажімо так, є засоби відстеження розташування цих систем. Тому альфа і омега для кожного зенітника – це мати кілька можливостей для пересування, для маневрування зенітно-ракетними комплексами по тій території, яку він прикриває. І це не виняток для Петріота. Тому можна розташувати його і на півдні нашої країни, і в Херсонській області. Ну, ясна річ, якщо їх достатньо для цього, і ясна річ, якщо його вдасться таким чином забезпечити йому маневрування і маскування.
Угу. Ну, на Київщині, в Києві Patriot показує просто неймовірну свою роботу, і та балістика, яка летить сюди, то він її просто лускає, наче горішки, насіння і всякі кінжали С-400 не долітають. Ну, ефективність, насправді, його тут точно вона хороша. Дивіться, сьогодні ще така новина теж класна і стосовно авіації з'явилася, буквально почало нестися перед початком етеру. Володимир Зеленський написав в своїх соцмережах, що він поговорив з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, і якраз вони обговорили питання постачання F-16 до України. І йдеться про те, що розпочато вже підготовку передачі перших 18 літаків F-16 для їх доставки в Україну. Тобто там Нідерланди вже відповідні свої рішення ухвалили. Марк Рютте в своєму твіттері написав про те, що це стосується не тільки законодавчих якихось там певних дозволів на експорт до інших країн з боку Нідерландів, а йдеться і про підготовку персоналу з боку України, підготовку інфраструктури з боку України. Ну, не будемо казати раптом, де що може бути, але тим не менше за цей час, чи Україна могла б вже підготувати інфраструктуру, наші пілоти, вони готуються, зокрема там в Румунії, там в кількох країнах, так, готуються і вивчають, навчаються на F-16. І наскільки довго може відбуватися сам процес передачі, ну, тобто як його буквально цей літак, цей винищувач можна транспортувати в Україну?
Дуже важко сказати, багато від чого залежить. Від засобу транспортування, від того, куди він транспортується, яким чином він транспортується, чи напряму, чи через якісь, так би мовити, проміжні пункти. Тому мені зараз важко сказати про те, скільки часу це може зайняти.
Просто, знаєте, я пам'ятаю, коли тільки починали там обговорювати, навіть ще не було жодних рішень щодо там постачання F-16 можна чи не можна передати Україні. Це, ну, майже на початку повномасштабного вторгнення це десь було, і тоді були сумніви, що як так, якщо винищувач злетить з території там іншої країни, ще члена НАТО, то це фактично вважатиметься залученість цієї країни до війни проти Росії і там початок війни НАТО проти Російської Федерації. От там щось таке, от я пам'ятаю, неслося, і це було однією з причин, чому там нам не передають авіацію, ну, таку більш новітню, це винищувачі четвертого покоління F-16. Ну, виходить, що вже не так. Виходить, що це не є початком війни безпосередньо Альянсу і Російської Федерації.
Так, да. Ну, безумовно, ну, червоні лінії пересувалися. Спочатку там ми вели розмову про танки, що це може бути початком Третьої світової війни, потім про літаки, потім атакамси, а потім про подальше просування до Євросоюзу. Так само, значить, ми чули про те, що це може бути початком Третьої світової війни. І всякий раз цього не відбувалося. Тобто червоні лінії постійно пересуваються. Я, до речі, зараз уточнив стосовно подальшої теми літаків. Су-34 – це винищувач бомбардувальник. Тут треба це важливе уточнення. Не просто фронтовий бомбардувальник, а винищувач бомбардувальник.
Угу.
І він створювався якраз на заміну Су-34. Тобто він здатний використовуватися і виконувати функції фронтового бомбардувальника. Оце от моє уточнення стосовно вашого першого запитання.
Угу. Угу. Дякую, да, дякую, що поточнили, дякую, що сказали. Ну, F-16, як вони можуть вплинути на хід війни? Раніше його там називали передачу таких винищувачів, що це може стати переломним моментом для війни з Російською Федерацією, з агресією в Україні. Ну от чи буде це дійсно переламним моментом постачання цих винищувачів? Ну, зараз йдеться про 18, загалом там щось більше 60, здається, нам мають передати F-16 до, ну, планувалося до кінця березня наступного року. Ну от як вони вплинуть, чи стануть переломним моментом?
Ні, ну 18 це замало. 18 вони можуть відпрацьовуватися на певних напрямках. І де вони будуть це відпрацьовувати, там, безумовно, ми можемо отримати перевагу в повітрі. Але і 18, і навіть 60 – це не та кількість, яка може там змінити докорінно хід бойових дій, хоча, безумовно, вони нам абсолютно не будуть зайвими, ми на них очікуємо. Тут питання в тому, що їх повинно бути якнайбільше. Це перший аспект. Другий аспект, у нас не відразу буде 60 машин, ми це чудово розуміємо, тобто вони будуть нам постачатися поступово, тобто зараз 18, а далі там буде інша кількість, там, здається, йшла мова про 6, а потім ще про якусь, скажімо так, якусь кількість цих машин.
Угу.
Тобто це там воно розтягується на рік щонайменше. Це другий аспект. І третій аспект – це, так би мовити, обвіз. Тобто з якими системами озброєння вони будуть нам постачатися. Тобто які ракети? Там є ракети різної дальності повітря-повітря.
На 120 кілометрів є ракета. Тобто це було б нам дуже корисно. Тоді ми зможемо перехоплювати ці носії кабів, які б'ють на відстані 50-70 кілометрів, тобто не запускають ці керовані бомби.
Угу.
Ще дуже важливий момент в тому, що буде супроводжувати передачу цих літаків. Ми чудово розуміємо, що просто літак – це дуже добре. А є ще засоби радіолокації, тобто засоби спостереження. Чи будуть в нашому розпорядженні дані від літаків дальньої розвідки та управління, ДРЛО називається. Тобто ця машина, цей літак, він здатний відслідковувати, що відбувається на землі, що відбувається в повітрі.
Угу.
Він повністю бачить, забезпечує ситуаційну обізнаність. Він роздає, так би мовити, цілі, робить цілі вказання. Є так само і наземні радари, які переслідують ту саму функцію. Тобто одна справа, коли ви маєте, скажімо так, ну, з чим це можна порівняти? От ви маєте машину без навігатора, і ви їдете просто по мапі, і ви маєте ще й навігатор, де ви бачите, що от довкола вас там є там заправки бензинові там, чи газові, залежно від того, який у вас автомобіль, там, на якому виді палива він працює, там, кафе і таке інше. От тут приблизно таке от грубе порівняння. Тобто літак без, значить, цих засобів радіолокаційного забезпечення та управління і літак з цими засобами. Оце дуже так залежить від того, чи будуть ці засоби передані, чи будемо ми здатні їх використовувати від наших зарубіжних партнерів, цілком можливо, що вони будуть нам забезпечувати подібну інформацію у реальному часі.
От ви сказали, у вас, скажіть, о котрій я вас маю відпустити?
Ну, хвилин через 5 мають.
Добре, бо я зараз, от ви сказали про ДРЛС, і тут з'явилася інформація, що Австралія розгорне свій військовий літак-розвідник Wedgetail у Європі, щоб допомогти Україні. Про це повідомляє CNN з посиланням на заяву прем'єр-міністра Австралії. Він каже про те, що цей літак-розвідник, він буде розташований у Німеччині і начебто має стежити і забезпечити раннє попередження про будь-які загрози за межами України проти шлюзу гуманітарної та військової допомоги. Ну, якщо він був в Польщі, то, мабуть, ми мали б розуміти, що він десь там може і покривати територію України. Якщо він в Німеччині, то це йдеться просто про розвідку на території країн Європейського Союзу, так, ну там ту ж саму Німеччину, чи немає до них, ну, ніяка загроза летить чи не летить. Ось для чого? Для чого цей літак, ну, має бути розгорнутий в Європейському Союзі? Ну, бо їм там поки начебто не загрожують атаки, щонайменше, на Німеччину.
Ну, треба подивитися тактико-технічні дані. Тобто він може бути розташований в Німеччині, він може злетіти і полетіти в бік Польщі.
Угу.
І там забезпечувати передачу відповідної інформації для літаків Збройних сил України.
Угу.
Велике питання, які тактико-технічні дані радіолокаційного обладнання у нього на борту. Якщо воно там бачить на 1000 кілометрів, ну чудово, тобто воно здатно буде забезпечувати нас інформацію. Тому це питання, воно потребує, так мовити, часу для того, щоб міг відповісти, подивитися, який це літак, що він може.
Угу. Ну, я так поверхово зараз глянула, але одразу так не знайшла, щоб його дальність дії теж.
Ну, це треба уважно подивитися, що це за літак. Як...
Угу. А я б наостанок, знаєте, що хотіла вас запитати щодо Японії, оскільки зараз останніми днями йшлося про те, що Японія може надати дозвіл на передачу своїх ракет до ЗРК «Патріот», ну, який на озброєнні в Україні теж стоїть. Але, ну, вони можуть передати їх до Сполучених Штатів Америки, щоб США зі своїх запасів передали нам. І The Wall Street Journal, зокрема, повідомили, що відповідне рішення ухвалене. І знаєте, Японія, ну, це ж та країна, яка, ну, напряму нам не постачає жодне озброєння. Вони там через посередників, через Сполучених Штатів Америки, зокрема, там йшлося, здається, про артилерійські боєприпаси, якщо я не помиляюся, ну, точно Південна Корея ось так нам постачала. А чи може це відкрити для нас можливість передачі якоїсь зброї, там частини зброї від Японії, в якій, в принципі, всередині країни їхнім законодавством заборонено передача свого озброєння якимось там третім країнам, які не є там їхніми партнерами, союзниками?
Ну, оскільки про ракети вже йде розмова, то цілком можливо, що знову ж таки через посередницькі структури або по посередництві певних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки, таке може бути. Ми ж зараз знаємо, що є така практика, знаєте, кругового заміщення. Тобто, умовно кажучи, Польща передає нам певну кількість танків, і вона отримує їх від своїх партнерів якесь наступне озброєння, яке буде їм зацікавлено. І так само може Японія працювати, ну, практично так само, тобто через посередників передавати певне озброєння, а потім вже посередники там наприклад, такі як Сполучені Штати Америки, значить, будуть нам постачати це озброєння, яке перейшло від Японії. Тобто Японія напряму нічого не передала, тобто, власне, законодавство воно не порушило. Ну, але через інші країни їм таке може бути.
Мгм. Ну, дай Боже, і це може допомогти нам дещо там покращити ситуацію з допомогою від Сполучених Штатів Америки, можливо, якщо там вона буде затримуватися ще і в січні. Дякую, Денисе, що долучилися до етеру.
Дякую вам.
Дякую за ваші роз'яснення. Спокійного вам дня, спокійних вихідних і хочеться ще більше хороших новин і вічного польоту, браття, <laughs> як кажуть нас в повітряних силах, щоб було теж більше.
Навзаєм.
Дякую вам.
Дякую.